Чи можливо отримати дійсно яскраві емоції від зображення та звуку під час перегляду улюбленого контенту, фільмів та серіалів? Або повною мірою насолодитися якістю графіки у відеоіграх? Так, якщо мова йде про нові телевізори L G OLED. Всім привіт! Мене звуть Ольга, ви на YouTube каналі Comfy, і ми починаємо. Серія телевізорів L G OLED дві тисячі двадцять п'ятого року представлена моделями G п'ять, C п'ять та B п'ять. І далі докладніше розповім про кожну з них. Запевняю, ви будете приємно вражені. Почнемо з дизайну. Модель G п'ять має преміальний gallery дизайн та кріпиться впритул до стіни. Для цього в комплекті є настінне кріплення. Проте, якщо є бажання поставити телевізор на тумбу, можна звернути увагу на універсальну підставку для T V, що монтується на віса кріплення. Отже, модель чудово впишеться в будь-який інтер'єр і підкреслить його своєю естетикою. Далі у нас C п'ять – тонкий з центральною підставкою та алюмінієвою накладкою або двома ніжками, представлений в сорок другій та сорок восьмій діагоналях. І це оптимальний вибір з усіма основними функціями серії. Та модель B п'ять, яка має базовий дизайн із двома ніжками. Так само хочу звернути увагу на новий дизайн пульту Magic Remote, який став ще більш привабливим і зручним. Тепер навіть керування вашим телевізором буде приносити задоволення. Але коли ми говоримо про якість телевізора, ми насамперед маємо на увазі якість зображення. Тож подивимося, що нам пропонують L G OLED. Усі три телевізори мають діагональ п'ятдесят п'ять дюймів та роздільну здатність екрану чотири ка Ultra H D. OLED-панелі з глибоким ідеальним чорним кольором, що гарантує реалістичне і насичене зображення, та технологією OLED Color. Також вони підтримують Dolby Vision I Q, що адаптує яскравість до умов освітлення. Тепер давайте порівняємо яскравість усіх трьох моделей L G OLED. Але для початку зайдемо в меню телевізорів і відключимо режим економії енергії, встановлений за замовчуванням, щоб яскравість екрана могла розкритися на максимум. Тепер до порівняння. Модель L G OLED G п'ять оснащений технологією Brightness Booster Ultimate. Яскравість до трьохсот відсотків вище за той же B п'ять. Модель C п'ять має звичайний Brightness Booster, що на тридцять відсотків яскравіше, ніж базовий OLED, а B п'ять не має технології підсилення яскравості. Так само пам'ятаємо, що великий вплив на зображення мають вбудовані процесори. Від них залежить якість апскейлу, обробка кольору, робота ШІ та віртуальний звук у режимі A I Sound Pro. Тож модель G п'ять має флагманський Alpha одинадцять A I процесор чотири ка Gen два, У C п'ять встановлений Alpha дев'ять A I процесор Gen вісім, а модель B п'ять оснащена Alpha вісім A I процесор Gen два. Але яке б якісне зображення не було у телевізорів, не менш важливою деталлю залишається звук. І у L G OLED є чим порадувати поціновувачів крутого кіношного звучання. Модель G п'ять має потужність шістдесят ват, чотири і два канали та віртуальний об'ємний звук. Справді вражає! А ще надсучасну технологію A I Voice Remastering для виокремлення та виділення голосу штучним інтелектом. Тож крутий блокбастер у колі друзів чи улюблений подкаст будуть звучати неперевершено. Тим часом модель C п'ять пропонує вам приємне і збалансоване звучання потужністю у сорок ват та два і два канали. А модель B п'ять хоч і має базове звучання, але так само приємно сприймається на слух із потужністю у двадцять ват. Ну і звісно ж, весь модельний ряд телевізорів L G OLED обладнаний основними портами з'єднання для підключення сторонніх девайсів або саундбару. Також відзначу, що більшість телевізорів заздалегідь стискають аудіосигнал, перш ніж він передається кабелями H D M I, але тільки не L G OLED. Завдяки технології E A R C телевізор передає аудіосигнал високої якості через кабель H D M I. E A R C підтримує більш високі швидкості передачі даних та більш просунуті аудіоформати, такі як Dolby True H D та D T S H D Master Audio. Крім того, телевізори L G OLED враховують ваші смаки та уподобання. Для цього є підтримка A I Picture Wizard та A I Sound Wizard. Функція Picture Wizard – це інтуїтивний інструмент, який допомагає користувачам оптимізувати якість зображення на вашому L G OLED. Вона працює за принципом покрокового керованого налаштування, де телевізор показує тестові зображення та пояснює, як зміни параметрів впливають на картинку. Тож зображення вашого L G OLED буде таким, яке подобається саме вам. Тепер до справді дивовижної технології A I Sound Wizard. Це розумна система, яка також пропонує вам обрати кілька варіантів налаштування звуку, аналізує ваш вибір і створює спеціальний окремий профіль. Підсумовуючи, функції Picture Wizard та A I Sound Wizard у L G OLED роблять налаштування максимально простим, але ефективним. Ну а вишенкою на торті є функція Always on Display, і це дійсно зручна опція у повсякденному житті. Замість повного вимкнення екран переходить у стан низької яскравості, а користувач може обрати один із варіантів відображення. Годинники дата, погода з поточною температурою, медіаконтролер чи фоторамка слайд-шоу з обраних зображень. Always on Display у L G OLED дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто прикраса, а корисний інструмент, який робить телевізор частиною розумного будинку. Ну а далі не менш важливе питання, де саме дивитися улюблений контент. Для цього у телевізорів є система WebOS Renew із чотирма оновленнями протягом п'яти років. Це оновлена версія фірмової Smart T V платформи L G. Головний екран тепер ще більш мінімалістичний, з швидким доступом до найпопулярніших додатків. Також спеціально для геймерів система WebOS пропонує панель оптимізації ігор, що відображає F P S та деякі важливі налаштування. І якщо вже заговорили про геймінг, то давайте розберемо можливості L G OLED в цьому напрямку. G п'ять – перший у світі сертифікований OLED-телевізор зі ста шістдесяти п'яти герцами, що поєднує в собі всі сучасні геймерські технології. NVIDIA G-Sync, A M D FreeSync, V R R та Dolby Vision і Dolby Atmos, що актуально для консолей Xbox. В Україні подібних аналогів немає. Та загалом усі три OLED-телевізори підтримують V R R, A M D FreeSync, NVIDIA G-Sync, A L L M та H D M I два і один, але мають різну частоту оновлення. Для консолей це не так важливо, адже у них обмеження в сто двадцять F P S. Але якщо хочете максимум і грати на П К, тоді на це варто звернути увагу. Тож, обираючи новий телевізор, обов'язково зверніть увагу на інноваційну і, як завжди, якісну серію L G OLED дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо кожен може обрати собі свій OLED за смаком і потребами. G п'ять як флагман з преміальним gallery дизайном. Універсальний C п'ять або B п'ять як базовий варіант для фільмів та контенту. А на цьому все. Дякую, друзі, що були з нами. Ставте вподобайку під цим відео та до зустрічі у нових випусках Комфі.